Якщо продукт безкоштовний, тоді продукт це ви, а ви знали, що навіть в режимі інкогніто Google так само збирає про вас всі дані. Навіть після вимкнення функції відстежування в інтернеті продовжує збирати всю інформацію про вас. Чи зламає цей стереотип DuckDuckGo? Не збирає та не зберігає жодної інформації про вас і не продає її третім особам. Немає ніяких доказів того, що він є шпигунським, але є деякі припущення. Він використовує одну техніку, яка може в теорії збирати аналітичну інформацію про ваш браузер. Але це тільки припущення, на мою думку, Duck найкращий пошуковик в своєму роді і навіть близько не стоїть з тим самим Google чи Bing. А ви знали, що браузер Opera робить вісімдесят три небажаних запита при першому же запуску, в тому числі запит на геолокацію, тобто ваше місце знаходження, а також буквально шпигує за всією історією ваших переглядів. Також інтегрована з Meta, тобто з Facebook, а саме головне, має закритий вихідний код. CCleaner – найпопулярніший очисник сміття. Давно вже продався і так само продає ваші дані і збирає їх на рівні навіть з Microsoft по об'єму тих даних, що він тільки не збирає. Місце знаходження, ай пі, операційна система. На збір всієї цієї інформації за замовчуванням ви вже надали згоду. Більше такої інформації, а також цікаві сервіси ви знайдете в моєму телеграм-каналі в шапці профілю.